Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Undercover. І давайте відчинимо мапу, давайте знову з поліцейськими поганяємося. Давайте на цей раз виберемо, наприклад, Cop Takeout. Тут треба 10 поліцейських тачок ліквідувати. Так, давайте просто сповільнимо, щоб хоча б якомога більше заманити і більше тачок ліквідувати. Ну, ось так повільно їдемо собі. Нехай купу собі збираються. Сюди їх заманимо. Ось так вам. Хоча, на жаль, усі я не зумів їх ліквідувати, а лише там 4 тачки. Так що залишилося ще 6 тачок. Щось поліцейський досить повільний. А, ні, ще один з'явився. Шкода, що промахнувся. Ось так вам. О, ще 4 поліцейські тачки залишилось ліквідувати. Тільки де ж мені цих поліцейських шукати? Бо їх досить багато. Досить багато. Тільки де ж вони можуть бути? Та де ж вони можуть бути? О, знайшов. О, бог! Так, сюди давайте їх. Ось так вам. Залишилось ще 2 поліцейські тачки ліквідувати. Тепер сюди їх заманимо. Ну, їдьте сюди. Чого ви там застигли? Сюдою. Та давайте сюди їдьте, чого ви там плететесь. Ось так тобі. Залишилась ще одна поліцейська тачка.
О, ні, скоро вже і гелікоптер буде приєднуватися. А з ним прийдеться довго кататися. Прискорюємось. Ось так. Так, заманимо їх сюди. Ось так вам. А, тільки гелікоптер приєднався. Гаразд, будемо кататися. Будемо кататися. Так, там шипи могли бути. Хоча вони там реально є. Не все так просто, як на перший погляд здається. Щось гелікоптер потроху відстає. Да й справді відстав. Це чудово. Так що Ні, не відстав, не відстав. Все ще за мною їде. Шипи там були. Ось так вам. Так, тікаємо звідси. Тільки гелікоптер ще наді мною летить. Так, давайте по автомагістралі будемо їхати. Перескорюємось. І знову ця огорожа з джипів. Там поврізалися. Прискоримося, як зможемо. І знову цю огорожу ставлять. Огорожу. Через кожен кілометр її будуть ставити. Так, гелікоптер. Знову огорожа. А, від гелікоптера хоч здихалися. Давайте будемо бачити. О, ні. Не змогли ми втекти.
Ось так. Заманимо їх ось так. Ось так вам. Чорт. Та скільки цих огорож вони будуть ставити? Бляха-муха, як відриваюсь, то вони десь огорожу ставлять. Може, досить ці огорожі ставити постійно. Бляха-муха. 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 Складно від них відірватися, складно. Чорт. Ну, зараза, помітили. Ось що мені не подобається, це те, що я хоч і відриваюся, але вони мене все одно помічають. Так, сюдою. Надіюсь, хоч ми сховаємось тут. Так, ми сховалися.
48 on the southeast of the target size 20. Keep my eyes open.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!